Доброго ранку, діти! Діти, подивіться, хто це літає біля квітів? Це метелик. Зверніть увагу, як він літає легко, ніби танцює в повітрі. А ось він сів на квітку. Помітили, як складно його розгледіти, коли він закрив крила? Вони зливаються з навколишнім середовищем. Це допомагає йому ховатися від птахів. Давайте розглянемо метелика. Бачите, які в нього крила? Вони вкриті маленькими лусочками. Це як кольоровий пил. Його не можна торкатися руками. Лусочки можуть стертися, і метелику буде важко літати. Зверніть увагу на вусики. Вони довгі, з маленькими кульками на кінцях. Цими вусиками метелик нюхає повітря, шукає квіти. А ще подивіться на його хоботок. Він згорнутий спіралькою. Метелик розгортає його, коли п'є нектар. Метелик кропив'янка – це один із перших метеликів, який з'являється навесні. Метелик кропив'янка дуже любить сонце. Вранці, коли тепло, він вилітає шукати квіти, а ще він живе там, де росте кропива. Його гусінь живиться саме листям кропиви. Цей метелик народжується з лялечки. Спочатку він був яйцем, потім гусінню, далі лялечкою, а вже потім метеликом. Це справжнє диво природи. Коли метелики втомлюються або ховаються від дощу, вони складають крильця і сидять тихесенько, майже непомітно. Сьогодні ми познайомились з красивим метеликом кропив'янкою. Ми дізналися, що він має яскраві помаранчеві крила з чорними синіми плямами, а ще довгі вусики і хоботок, якими він п'є нектар. Метелики дуже ніжні, їх не можна ловити руками, щоб не пошкодити крила. Вони приносять користь, запилюють квіти і прикрашають природу. Тож давайте будемо уважними і дбайливими до всіх мешканців природи, навіть до маленьких комах, як метелик. До побачення, дітки, до нових зустрічей!